Я хотіла ще, щоб ви прокоментували ось таку новину. Міжнародний суд ООН, взагалі хочу поговорити про ООН. От, на мою думку, ООН – це просто таке уособлення світової кризи, уособлення того, що інститути, які утворилися після Другої світової війни, вони є повністю нікчемні та такі, що викликають лише відразу, просто принаймні у мене. Ось Міжнародний суд ООН не тільки не підтримав Україну після 7 років розгляду справи, ініційованої Україною проти РФ, він відхилив більшість наших вимог, і, зокрема, про виплату компенсації Україні. Це зараз, коли триває вже повномасштабна війна. Ця скарга була подана ще до повномасштабної війни. Да? І навіть ці події, які все ж таки це на тлі відбуваються, як ви зазвичай кажете, не в вакуумі. Тим не менш, не підтримали вони Україну, бо нібито Україна не довела більшість фактів расової дискримінації кримських татар та українців у Криму. Там розглядалися два питання – Крим та події на сході України, звідки я родом, і я завжди підкреслюю, що я постраждала від російських фашистів двічі, в 2014 році, коли вони вигнали з мого будинку мене з Донецьку, і в 22-му, коли російські фашисти вже стріляли з танку по моєму будинку. Так от, як це пояснити, що Міжнародний суд ООН виносить от такі рішення? Да? Вони не вбачають, що була якась дискримінація расова кримських татар в Криму. І ще вони не вважають, що інстанція, значить, встановила, що Москва не змогла належним чином, ну не змогла, просто не змогла розслідувати звинувачення проти представників так званих ЛНР і ДНР. Ну, можливо, тут справа в тому, що Україна в скарзі писала, що Росія порушує міжнародну конвенцію по боротьбі з фінансуванням тероризму. Можливо, в цьому справа. Тобто ці території на момент подачі скарги не вважалися, згідно з нашим законодавством, насправді окупованими. Ми вважали, що ДНР і ЛНР, ми їх визнали терористами, і Росія нібито підтримує терористів. Хоча фактично вони були окуповані. Так от, що ще там в цьому рішенні ООН? От таке воно кволе рішення. І треба ще зауважити, що в минулому році члени Міжнародної комісії ООН оголосили, що вони не мають достатньо доказів, які б відповідали юридичній кваліфікації, передбаченої Конвенцією про геноцид. Тобто вже після 22-го року вони вже надали оцінку, не вбачають, що йде геноцид.
Хоча я, наприклад, вважаю, що саме тому, що ми українці, нас вбивають, і саме тому Росія прийшла до нас не заради земель, не заради території, а заради того, щоб знищити нашу ідентичність. Так от, Міжнародна комісія ООН не вважає, що в нас є геноцид на території нашої країни, що геноцид вчиняють російські окупанти. І Міжнародний суд ООН не вбачає, що щось жахливіше відбулося з Кримом та Донбасом, окрім того, що просто, ну що, не розслідувала Росія, значить, факти звинувачення проти представників ЛНР і ДНР. От що ви думаєте про такі рішення? Про що вони свідчать?
Вони підтверджують те, що ви сказали, що ООН абсолютно не відповідає ситуації в світі, вона абсолютно ні на що не впливає. Ця інституція існує сама для себе. Люди, які там працюють, вони працюють самі для себе, щоб отримувати заробітну плату. Фактично згадується цей мем, да, на початку повномасштабного вторгнення був в Україні поширений, що якщо ти думаєш, що ти недостатньо робиш для перемоги, да, для підтримки України війни, згадай про ООН. Так і є. Це сумна іронія. Ця інституція, яку створювали наприкінці Другої світової війни, вона сама вже по собі була мертвонароджена, тому що тоді сприймався підхід до так званих чотирьох поліцейських, які в майбутньому стали ядерними державами, які мали визначати світовий порядок. Це Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція і Китай. Да, і при тому Китай тоді ще не був комуністичним, там тривала громадянська війна, і сподівалися, що це буде Гоміндань, Чан Кайши, націоналістичний Китай, те, що потім стало називатись Тайвань, з якого викинули насправді з ООН, дякуючи таким персонажам, як Кісінджер, і прихильникам так званої ріал-політики і інших диктаторів. Так от, навіть на той момент, як 45-ті, 50-ті роки і так далі, ООН не виконувала свої функції, абсолютно не виконувала жодну кризу, тому що закладений в неї механізм цього права вето Ради безпеки, він не працює. І те, що зараз Російська Федерація йшла нам ООН, висвітлює її в дуже поганому світлі, навіть в порівнянні з Лігою націй, да, яка сама по собі є прикладом максимальної неефективності міжнародної організації, яка не змогла справитися з чим потрібно і призвела світ до Другої світової війни. Тому або реформа тотальна ООН, або заміна її на іншу інституцію, або інституції вільного світу є вкрай нагальними. Адже ця організація – це ж не проблема тільки в Україні, це наслідок, знов-таки, структурних проблем. Вони спостерігали і бездіяли, коли в Руанді був геноцид, да, коли реально вирізали людей при співробітниках дипломатичних миротворчих місій ООН. Та сама ситуація була в Сребрениці, коли серби вирізали бошняків. Ну, тобто, на жаль, нічого нового. Тобто ми додали до себе, ну, не ми, точніше, росіяни додали жертв Маріуполя, Бучі, да, тобто ці наші трагедії в перелік ще десятків, за які відповідальна за власну бездіяльність, неефективність ООН.
На жаль. І продовжуючи цю тему, хочу вас запитати, що ви думаєте ось про це, якийсь коментар отримати хотілося б. 190 співробітників агентства ООН, яке створюване було для допомоги палестинцям, брали участь у нападі Хамас на Ізраїль. Дані ізраїльської розвідки кажуть про те, що члени Хамас були членами цієї утворення ООН, структури ООН. А деякі входять безпосередньо до угрупування «Ісламський джихад». Окремі члени виявилися причетними до масових вбивств та захоплень заручників. Працівники ООН захоплювали заручників та приймали участь у вбивствах. Прекрасно. І це стало причиною відмови великого кола країн ЄС нарешті, від подальшого фінансування цієї агенції. Але багато хто вважає, що ненадовго. Так от, фінансували, виявляється, країни ЄС тероризм. Ну, якщо просто так казати, просто фінансували тероризм. От зараз вони відмовились від подальшого фінансування. Але найцікавіше, що цей тероризм був під захистом, під брендом, під дахом ООН. То що про це ми маємо? Які висновки робити?
Знову таки, на жаль, це не виключення. Можна навести багато прикладів, близьких нам, це про роботу російської пропаганди, яка має вияв, наприклад, відкритий, да, там Соловйов, Скабєєва, оці всі інші божевільні, Симоньян, і має вияв не відкритий, так звані хороші русські, псевдоліберальні, псевдоопозиціонери, і інституції, їхні медіа, канали, Дождь, там, Current Time, Настоящее время, да, там, Нова газета Європи і так далі, вони існують безпосередньо за кошти платників податків Сполучених Штатів і держав Європейського Союзу. Їх фінансують, як і Радіо Свобода, наприклад, Празька його редакція, яка має розповідати про новини, да, і про стан в так званій Російській Федерації, вони фінансуються, ну, буквально в тому числі або прямо з бюджетів держав ЄС і НАТО, або через фонди, які також афільовані з державним фінансуванням. І ці інформаційні ресурси, вони також диктують і просувають наративи Кремля. Так само, як люди, які були в Палестині, да, там в секторі Газа, наче працівники ООН, але по суті вони працювали на терористичний режим Хамас. І це не виняток. На жаль, це практика, яка дуже поширена, яка потребує перегляду всіх насправді контрактів і домовленостей, особливо те, що існують роками, де в кожній міжнародній організації, МАГАТЕ, ОБСЄ і так далі, повно російські безпосередньо агентури колишнього ГРУ та ФСБ.
Тобто зараз світовий порядок, можна так сказати, руйнується шаленими темпами. Просто всюди ми бачимо ознаки того, що не витримав той крихкий світовий порядок, який утворився після Другої світової, він не витримав. І ілюзія на те, що може бути мир в одному човні з усіма волками, такими як Російська фашистська Федерація, це все зруйновано. І відбуваються певні зрушення, певне оцінення, переоцінення, щось відбувається в свідомості, але, можливо, ще недостатньо. Ну, хоча, якщо відмовили фінансувати, вже добре, відмовили фінансувати терористів нарешті. Тобто, все ж таки відбуваються зміни, так? Чи вони достатні, чи ні, але ж відбуваються.
Відбувається, але, зокрема, для нас, в першу чергу, значення має час. Бо, на відміну від людей, які зараз живуть в Берліні чи в Лондоні, втрата одного дня чи місяця, чи року, ну, вона не є там проблемною, да?
Чесно.
Це якісь просто гроші. А для нас кожного дня це життя сотень, сотень громадян України, які втрачають або життя, або своє здоров'я. І тому, звісно, це має відбуватися все швидше, тим паче час має значення не тільки з цієї причини, а якщо ми не встигнемо розібратися з цією осю зла до певного періоду, то ескалація набуде глобального масштабу. І той театр воєнних дій, який сьогодні є в Україні, він буде не єдиним і, можливо, навіть не найбільшим.